Протеїновий паштет Disugual з добірного м'яса дикого кабана. Це вже дещо особливе. Ароматне м'ясо багате на залізо та білок. Не кожного дня ваш улюбленець ласує дичиною. Цей раціон чудово підійде песикам, які відмовляються від свого звичного корму. Disugual – це повнораціонний вологий корм, а це означає, що собака може їсти тільки його. Паштет з кабана містить 96% добірного м'яса, має неймовірну кремову текстуру, вітамінно-мінеральний комплекс та природні пребіотики, які ідеально підійдуть для собак з харчовою непереносимістю, харчовою алергією або якщо собака не переносить глютен. Також це чудовий вибір, якщо у вашої собаки ожиріння. Всі раціони Disugual містять спеціальну формулу, яка забезпечує здоров'я собаки. Кожна баночка проходить суворий контроль якості від виробника, а це означає, що ви можете бути впевнені в безпечності їжі. Італійська якість, якій можна довіряти. Вайден щасливий та ситий, і я разом з ним. Ці неймовірні консерви ви можете знайти у зоомагазині Tor Zoo.